Друзі, доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Пропоную сьогодні приготувати отакенний смачнезний тортик із млинців з кремом. Масляна в розпалі. Радуємо себе, готуємо, ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний контент, пишемо коментарі. Чекаю ваших відгуків на оцей смачнезний млинцевий тортик. Швидко замішуємо зараз тісто. Тут у мене два яйця. Взяла такий формат, ще не знімала так. Посолити, звичайно, обов'язково для збалансування смаку. Ну, я трохи так от щіпку беру. Тут маю цукор і ванільний цукор. Грамовку розпишу під відео або на відео. Висипаю до яєць. Зараз розбиваю яйця з цукром вінчиком. Просто до об'єднання. І в оцю масу вливаю частину молока. Не все відразу. Такий спосіб замішування тіста не, не утворюються тоді грудочки. У мене борошно, какао і сода. Це все зараз я буду ось в отаку просіювати ємність. Так, просіяла. І от коли маса стала як густа сметана, я доливаю молоко, те, що залишилося. І розмішую все до гладенької консистенції. Нема ніякої грудочки навіть. Так, далі нам сюди потрібно влити олію. шість столових ложок. Так, і наприкінці секретний інгредієнт. Столова ложка оцту, ну, звичайного, без верха. Так, ну отак от десь. Ай, не можу показати. Не видно. Ну, я думаю, вірите мені на слово. Столова ложка. Вливаємо, розмішуємо, розмішуємо добре. І коли перестане пінитися, Все готово. І зараз ми будемо крем готувати. Для крему нам потрібно всього нічого. Кисломолочний сир, кого грудочки треба протерти через сито. Ну, я свій не буду протирати, я його так от товкачиком розтягну, зроблю таку масу жирненьку і однорідну. Вершки, цукрова пудра, ванільний цукор. Все. Виливаю жирні вершки, тридцять три відсотки в мене. Якраз тут половина пачки мені вистачить. І починаю збивати на низьких оборотах. Так, вершки запінилися. І додаємо цукрову пудру. Ну, тут вже за смаком, то як столових. дві-три столових ложки. І трохи ванільного цукру, ну десь грам п'ять. Вершки мають бути холодні-холодні. І починаємо збивати крем. Так, десь приблизно через п'ять хвилин отакий ось у мене крем вийшов. Тепер додаю сюди половину цієї сирної маси. І знову пробиваю. Так, отакий ось крем вийшов у мене. М. Мені достатньо цукру. Так, ну що, сковорідка моя нагрілася. Я змащую олією. Тісто отаке ось нерідке. Перемішую і наливаю ополоничком. У мене сковорідка невеличка, і самі млинці, ну, якщо будете смажити на великій сковорідці, бажано великі не робити, щоб вони були пухкенькі, такі товстенькі. У мене сковорідка діаметром двадцять два сантиметри. Так, десь через хвилинку пробую перевернути. Так, зменшую температуру, бо дивлюся, що серединка тут у мене трохи підсмажилась. Так, через декілька секунд знімаємо. От такий ось млинець. Я кладу під кришку свої млинці, щоб краї не засихали.
Так, тепер можна млинчики трохи пообрізати края, хто хоче. Може, в кого є таке роз'ємне кольцо, можна у вигляді тортика красиво, акуратно зробити. Ну, я не буду нічого, ніяких відходів робити. Готую для себе, ну, якби сильної краси і естетики не потребую. Це я вам як ідею подала. Так, зараз млинчики буду викладати отак. Крем мій і змащую, як коржі для торту. Цей трохи ширший, треба було цей на низ покласти. Ну, все замажеться, зарівняється і непомітно буде. Так, намащую останній млинець. І якраз весь крем і пішов. Звичайно, кострубато, трохи кривенько, ну нічого, зато буде смачно. Так, для прикрашання пожертвую залишками какао. Зроблю так, як уже має бути. Притрушу зверху. Отак бачила на відео, то вже зроблю і я. Готувати так готувати. Ну, я так не сильно густо, кажу, економно. Тепер мій тортик я залишаю. А я роблю з вечора, залишаю на ніч. Я отак от розріжу. Собі залишимо з кості оцю меншу частину. Так, ой. А більшу дівчатам понесу. Хай спробують. Так, отак виглядає. Так, не видно. Отакі шари, бачите? Красивенні. Угадала. Тоненькі, скільки, ну, які завтовшки млинці, такий завтовшки шар крему. Так, куштую наш тортик. Це в мене все, що залишилося. Цей шматочок.
Отакі ось шари. Я так буду прямо їсти, кусати без вилки. Себе не, не показую, бо прийшла як та, як повітруля. М-м-м. Смакота. М'якенький, ніжний. Друзі, від душі рекомендую. А ми скоро з вами побачимося. Обов'язково. Па!